Це є день, з одного боку, великої радості, радості зустрічі, а з іншого боку, день розлуки. Радості і зустрічі він є через те, що земне суспільство зустрічає Бога і приймає Його. І це є початком поєднання Бога з іншими людьми через той обряд, який проводився на той момент в Єрусалимському храмі. Це не зустріч зими з літом, прости Господи, як іноді говорять на Західній Україні, а це є саме зустріч людства з Богом. І в особі праведного Симеона ми бачимо те очікування, коли людство чекало Сина Божого, чекало Його приходу, чекало тої підтримки і порятунку, який Він дасть. І тут нарешті це починається, нарешті це збувається. З одного боку, Христос не повинен був виконувати той обряд, який е, був постановлений, тому що Він сам був Богом, Він стояв вище на це, за це. Але з другого боку, Він повинен був жити і діяти в тогочасному суспільстві. Суспільстві, яке іще не знало, хто Він. І далеко не всі потім захотіли дізнатися і захотіли його прийняти. А жоден чоловік, який би не пройшов обрізання, який би не пройшов оцього от освячення, який би не пройшов інші певні норми, які тогочасним законом були приписані, він би не міг взагалі ніякої суспільної дії звершувати в той час. Тобто він би просто був ізгоєм, його би взагалі не слухали. Христос, зрештою, і так можна сказати, що став ізгоєм в кінці життя для тих людей, для юдеїв. Але був час, коли його дуже багато слухали, був час, коли за ним тисячами ходили. І за ним би ніхто не ходив, якби не було у розуміння у людей, що він так же, як і всі, пройшов ці обряди, що він став повноправним членом суспільства, і тому його так же само, як і всіх інших, пропустили через це. Але не було для нього такого обов'язку. А день розлуки – це тому, що його пречиста матір віддала свою дитину, віддала її на служіння. Тому що ми знаємо, що в Христа є дві природи, і божественна, і людська, які пов'язані, але вони не зливаються. І тому, звичайно, що діяв він багато в чому як людина, і е, світ цей він бачив як людина, і з іншими людьми він взаємодіяв як людина, і все те, що властиво людям, всі емоції, які є, всі їх він переживав. І він і радів, і боявся, і плакав, і біль відчував, і все це було так же само, як було в звичайних е, всіх людей, тому що він зодягнувся в нашу природу. І тому, в першу чергу, для Пресвятої Діви Марії він був її дитиною.
Яку вона виносила, яку вона народила, яку вона тримала на руках, яку вона рятувала від переслідувань під час втечі в Єгипет. Хто мав маленьких дітей, ті знають, наскільки це важко і скільки багато проблем є від них. І особливо це ще зараз легше набагато, коли є, так сказати, там памперси, коли е, держава більше опікується, коли є чим дитину розважити, коли є дитячий садочок, куди її відправити і трошки відпочити. А в той час цього всього не було. А особливо, якщо уявити собі, як їм довелося жити, як їм довелося тікати в Єгипет, як їм доводилося поневірятися там. І ми зараз бачимо на цих подіях війні, скільки сімей, в тому числі і з маленькими дітками, повинні були переселятися з зони бойових дій від переслідування. В кращому разі, якщо вони переселялися на захід, а то багатьом ще й довелося за кордон виїжджати і неодноразово міняти місце проживання, поки вони нарешті десь осіли. Тому ми зараз приблизно можемо собі уявити, що Пресвята родина пережила в той час і в той момент. І після цього всього іще й довелося цю дитину віддавати на більше служіння. Ми, звичайно, знаємо, що Христос жив до певного віку в своїй сім'ї, Він жив біля Діви Марії, як її син, він виростав, вони брали участь в його вихованні, але тим не менше вона вже розуміла, що він не буде, так як звичайна дитина, так як звичайна людина, проводити біля неї час, що він піде на якесь своє вище служіння. І це є велика розлука. Ми знаємо, як буває, коли батьки дуже дорожать своїми дітьми, і вони не можуть їх відпустити. Для батьків часто є мука, навіть коли дитина від них е, іде там кудись жити окремо, або їде на навчання в інше місто, або якщо вона ще й там одружитись вирішить, то для багатьох батьків то взагалі є шок. Як це так, що відпустити свою дитинку до якихось чужих людей? От. А якщо дитина взагалі там вирішить постриг монашеський прийняти, то навіть у тих людей, які себе вважають віруючими, у них теж істерика відбувається. Як це так? Він буде жити десь із чужими, з якимись невідомими цими монахами, може вони його гнобити будуть, а взагалі як? Я внуків хочу. У багатьох є це серйозною проблемою. А зараз ми бачимо, яка, як відбувається це горе, коли хтось по добрій волі, хтось по примусу, але йде захищати батьківщину з нашими збройними силами. А особливо, якщо це буває по добрій волі. Добре, якщо батьки благословлять, обнімуть, скажуть, ми тебе благословляємо, іди і звершуй це військове служіння, і знищуй ворога, і захищай нас, і всіх тих, які стоять за твоїми плечима. А скільки буває таких, які говорять, що не треба цього робити, що візьми заховайся десь, візьми втечи за кордон, візьми якось ухилися від цього свого обов'язку.
Батьківська любов сліпа, батьківська любов не знає меж, вона дуже часто затьмарює розум. І слава Богу, якщо батьки можуть зберегти здорове ставлення до своїх дітей. Якщо вони розуміють, що ми цю дитинку привели в світ, ми її виховуємо до певного часу, а потім відпускаємо її в самостійне життя і вільне плавання, тому що вона не належить нам. Вона має своє покликання від Бога. І слава Богу, якщо вона монашеський постриг прийме. Слава Богу, якщо вона піде цим шляхом ангельського життя. Слава Богу, якщо вона вибере якесь величне служіння. Наприклад, особливо для чоловіків це прекрасно, коли вони стають військовими, при умові, що наша військова система вся направлена дійсно на боротьбу і на справжню перемогу, а не просто не на знищення. Але якщо це все по-справжньому, якщо у чоловіка дійсно покликання стати воїном і захисником, то це прекрасно. І батьки повинні в такому випадку, вони можуть порадити, вони можуть спонукати до чогось, вони можуть поділитися досвідом, вони можуть і раз, і другий, і третій попросити добре подумати. Але коли вона вибирає, е, дитина свій власний шлях, то вони повинні благословити на це і молитися, і сказати: іди і роби те, що тобі належить, і нехай звершується воля Божа. І тоді буде набагато менше і травм у дітей, і набагато менше сварок буде, і набагато менше різних образ, тому що ми повинні розуміти одні одних. Ми повинні розуміти, що наші ближні такі, як вони є. Чи це діти наші, чи це батьки наші, чи це наші друзі, чи це наші колеги, чи це наші командири, чи це ті, які, яких ми зустрічаємо десь на вулиці, якийсь час повинні з ними перебувати, чи це наші архієреї, хто би це не був, ми повинні розуміти, наші ближні такі, як вони є. І це не означає, що ми повинні підтримувати їх, якщо вони роблять якісь погані речі. Якщо вони коять зло, ми повинні їх врозумляти, можливо, навіть ми повинні їх зупиняти. Але якщо вони не коять відвертого зла, а мають просто свою власну позицію і йдуть по своїй власній дорозі, ми повинні ставитися до цього спокійно. Ми повинні ставитися до цього з розумінням. Наша справа – це робити свою справу, як би інші її не робили, що би інші там не це. Погано вони роблять свою справу, нічого, хай Бог благословить. Добре вони роблять свою справу, чудово, хай Бог благословить. Головне, щоб нам, нам Бог благословив, щоб ми нашу справу робили добре. Чи по відношенню до сім'ї своєї, чи по відношенню до нашої діяльності, чи по відношенню до нашого служіння, чи по відношенню до нашої вітчизни і до нашої нації, і до нашої раси. Головне, щоб ми добре робили свою справу. Головне, щоб на нас була підтримка Божа. А все інше Бог розставить по місцях. Як говорив один старець, Хай вони до часу поміж нас живуть, їдять наш хліб. Настане час, Бог тих, кого треба, залишить, а когось, кого не треба, викине. І хай Бог благословить нас, як оці от свічки, які ми сьогодні освятили, бути світлом для світу. От є, коли служиться архієрейська служба повним чином там в великих кафедральних соборах, після зустрічі архієрея, після того, як його облачають на кафедрі, це є такий символ того, що він міняє свою ідентичність, що в храм він заходить як людина, а потім він зодягається в оцю благодать священства для служіння. Тоді йому подають такі там три свічники, двосвічник, такі сигнальні вогні. Він благословляє людей, і диякон виголошує: нехай просвітиться світло твоє перед людьми, щоби бачили добрі діла твої і прославляли Отця нашого, який є на небесах. І це стосується не тільки архієрея, просто коли це робить архієрей, це, це красиво. Але це стосується кожного з нас. Кожен із нас повинен бути такою свічкою. І сьогодні беріть ці свічки благочестиво, несіть їх додому, запалюйте, тримайте їх, дивіться на, на цю свічку, на її полум'я і уподібнюйтесь їй по благословінню Божому. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Дякую, друзі, за спільну молитву. Дякую.